Добрий день. Ви всі чудово знаєте, що в інтернеті, в соціальних мережах існує цензура. І якщо ви користуєтеся, скажімо, мережею Facebook або якоюсь іншою, то, напевно, кожен із вас хоча б раз потрапляв у так званий бан. Вам приходить повідомлення про те, що якась із ваших публікацій порушує правила спільноти і буде видалена. Причому в переважній більшості випадків навіть не повідомляється, яка, власне, публікація і яке правило воно порушило. Просто вас ставлять перед фактом. І якщо у вас було вже кілька подібних випадків, то починається повноцінний бан. Тобто вам вводиться обмеження на користування мережею терміном від кількох годин до кількох місяців. Зараз в Сполучених Штатах наближаються вибори, градус політичного протистояння наростає, і, само собою, питання цензури в інтернеті постає в повний зріст і набуває теж гарячого забарвлення. Тому що є цілком обґрунтоване побоювання, що політичні уподобання, політичні забобони, скажімо так, власників мереж можуть впливати на те, який контент мережа буде банити, а який буде навпаки просувати. Олії до вогню підлив і Дональд Трамп, який 9 липня заявив, що коли він зараз, якщо переможе на цих виборах і стане президентом, то він відправить Марка Цукерберга до буцигарні. На мій погляд, Дональд Трамп це просто блефував, але він так блефує, що кожного разу невідомо, він дійсно так зробить чи тільки блефує. І всі знають, що навіть у випадках, коли Дональд Трамп блефує, він дійсно може це зробити. Тому Марк Цукерберг вирішив не ризикувати і буквально за 3 дні Мета оголосила, що знімає всі попередні обмеження в облікових записах Трампа у Facebook і Instagram. Я нагадаю, що після подій 6 січня мережа Facebook і Instagram заблокувала і знищила всі акаунти Дональда Трампа. На той момент, до речі, ще діючого президента, що взагалі безпрецедентно.
І ця заборона тривала, ну, доволі довго. Проте, коли Цукерберг відчув, що на другий термін Джо Байден, скоріш за все, не піде, і обстановка в Сполучених Штатах змінюється, то він про всяк випадок зробив так званий жест доброї волі і оголосив, що акаунти Дональда Трампа відновлюються, хоча і залишаються окремі обмеження. Ну і от тут от бачимо, що після того, як Трамп його пообіцяв взагалі до буцигарні відправити, Марк просто зняв всі обмеження. Проте постає питання вже на даний момент не про Дональда Трампа, не про Марка Цукерберга, а про упередженості власників соціальних мереж. Ну, ми знаємо, що Марк Цукерберг, він прихильник демократичної партії, і, само собою, в Фейсбуці відчувається упередженість щодо так званого консервативного контенту і прихильність до демократичного. Проте існує мережа X, колишній Twitter, якою володіє Ілон Маск. І на цих виборах Ілон Маск підтримує Дональда Трампа. І тому є, скажімо так, думки про те, що як Facebook обмежує консервативний контент, так само і мережа X може обмежувати ліберальний контент. І тоді постає питання, а чи варто уряду і взагалі державним органам втручатися в такі речі? Тому що, само собою, уряд може зіграти важливу роль у притягненні власників вот этих вот інтернет-гігантів соціальних мереж до відповідальності. Проте, де знайти от ту грань, що боротьба проти тролей, проти дезінформації, боротьба проти порнографії, проти, скажімо так, порушення конфіденційності тощо, щоб ця вся боротьба не призвела до того, що називається обмеженням свободи слова. Тому що перша поправка американської конституції, вона це гарантує.
Тоді постає питання і, власне, скажімо, фахівці з кібербезпеки, фахівці з права, фахівці з інтернету, фахівці з психології починають спільно шукати ту форму, яким чином можна одночасно боротись проти оцих от всіх порушень в інтернеті і при тому не обмежувати свободу слова. Є кілька думок з цього приводу. Ну, принаймні, найбільш поширеними є три з них. Одна із них – це те, що соціальні всі великі вот эти медіакомпанії, такі як Meta, X, TikTok, Google, YouTube, що вони повинні всі запровадити перевірку ідентифікатора користувача. І таким чином можна буде видаляти так званих ботів і тролів. Відомо, що Росія і Китай, там фабрики ботів поставлені просто на промислову основу, і працюють вони з поширення дезінформації по повній програмі. Відомо, наприклад, що ті ж самі російські боти і китайські боти перед американськими виборами починають прикидатись і крайне лівими, і крайне правими користувачами, і роблять все за те, щоб розпалювати внутрішню ворожнечу в американському суспільстві. Те ж саме вони роблять і втручаючись в українське суспільство. Ви неодноразово, напевно, теж стикалися з відвертими російськими ботами. Їх інколи можна вирахувати по тому, що вони українською мовою користуються через Google-перекладач, і є чимало веселих висловів про те, що нема сечі терпіти ці пекельні борошна. От. Українці мене зрозуміють. Але все рівно, яким чином боротися з ними? Можна оцим от ідентифікатором, але це, ну, скажімо, починає порушувати так звану конфіденційність користувачів. Тоді постає питання, яким чином ті ж самі власники соціальних мереж, які повинні перевіряти ідентифікатор людини, яким чином вони мають зберігати особисті дані і конфіденційні дані своїх користувачів.
Тобто боротьба з ботами може призвести до втрати конфіденційності і втрати особистої інформації користувачами. Другий напрямок роботи з боротьбою з цензурою – це робота з так званим розділом 230. Справа в тому, що в 1996 році в Сполучених Штатах був ухвалений так званий закон про пристойність в інтернеті, який був покликаний обмежити поширення порнографії і доступу до порнографії неповнолітніх дітей. На той момент, до речі, ще не було соціальних мереж, як ви розумієте. І в тому законі передбачалося, що в засобах масової інформації власники оцих от керівництво засобів масової інформації несуть відповідальність за те, що вони публікують. А от власники інтернет-послуг, тобто інтернет-провайдери, власники сайтів форумів, власники тих сайтів, де дозволено коментувати матеріали, то вони не несуть відповідальності за те, що публікують не вони, а користувачі. І це, в принципі, розумно. Проте і на них накладається зобов'язання, вони не несуть відповідальності за те, що публікують користувачі, але на них є зобов'язання боротись з поширенням порнографії на дітей, і тому вони отримують право на деякі обмеження для своїх користувачів. І ось якраз оця от невизначеність закону і, власне, цього параграфу 230, вона призвела до того, що коли вже з'явилися соціальні мережі, вони теж потрапили в цю категорію ті, хто надає інтернет-послуги і не несе відповідальності за те, що в них публікується. Це розумно, проте те, що вони при тому мають боротись за захист конфіденційності і за захист дітей від порнографії, вони почали оце от право модерації і деяких обмежень, вони почали їм зловживати і вводять обмеження, вводять цензуру, модерують контент, тобто вони фактично починають діяти як засіб масової інформації, який формує свою, скажімо так, агенду, формує матеріали, які він хоче донести до користувачів.
І при тому власники соціальних мереж за це відповідальності не несуть. Тобто мова йде про те, що цей параграф треба так перетворити, щоб або власники дійсно були звільнені від відповідальності, але при тому не мали б можливості модерувати і обмежувати свободу слова всіх користувачів, незалежно від їх політичних уподобань, або тоді визнавати соціальні мережі засобом масової інформації, якщо вони модерують і обмежують інформацію, і тоді вони повинні нести відповідальність за те, що в цій мережі хтось публікує. Ну, можу тут навести таку аналогію. От уявіть собі, що ви власник газети. За те, що публікується в цій газеті, ви несете відповідальність. Ну і це розумно, що ви формуєте редакцію, редакційну політику, ви підбираєте ті матеріали, які ви вважаєте необхідно донести до людей, і якщо ви раптом опублікуєте якусь дезінформацію, то ви будете відповідати за це перед законом, тому що свідомо публікуєте дезінформацію. А от як ви підбираєте матеріали, з яких принципів, що вам більше подобається, що менше подобається, це ваше право. А от тепер ви власник, ну, скажімо, паркану, про який сказано, що на цьому паркані будь-хто може вивішувати свої дадзібао. І ви тоді не несете відповідальність. Відповідальність несуть ті, хто в оці свої стінгазети вивішує на вашому паркані. Але в якийсь момент ви, як власник паркану, починаєте одні дадзибао зриваєте, другі, навпаки, там підсвічуєте спеціальними прожекторами або рамочки додаткові вводите, інші там просто замазуєте фарбою. Тобто ви починаєте формувати із тих матеріалів, що публікують чи вішають на паркан ваші користувачі, ви починаєте формувати власну велику стенгазету. І тоді вас треба визнати теж власником засобу масової інформації, і тоді ви повинні нести відповідальність за те, що у вас там, власне, публікується. Само собою, це знов-таки дуже така хлипка, дуже невпевнена стезя. І тому зараз в Конгресі Сполучених Штатів є Чернетки закону про, називаємо так, про реформування цього акту, і причому над ним працюють, само собою, представники обох партій, намагаються знайти от якраз от цю от тоненьку грань, яким чином зберігати свободу слова і в той же час боротись з тролями, дезінформацією і порнографією. Ну і ще один напрямок, про який теж говорять, що він може допомогти, скажімо, не то, щоб уникнути цензури, а принаймні зменшити її вплив. Це достатньо така цікава пропозиція про сумісність даних і контенту. Трошки поясню. Пам'ятаєте, було свого часу у нас ухвалено закон про те, що якщо ви уходите від одного оператора мобільного зв'язку до іншого, то маєте можливість зберегти власний номер. Спочатку було велика протидія цьому закону, а потім з'ясувалося, що технічно це можна зробити. Так ось, фахівці з кібербезпеки і з боротьби з цензурою пропонують приблизно подібну ситуацію тільки для соціальних мереж. Тобто, якщо раптом вам перестає подобатись якась соціальна мережа, ви вважаєте, що вона вас обмежує і цензурує, то вони всі мають бути настільки між собою вот этот вот сумісні, що ви можете перейти в іншу соціальну мережу разом за всіма своїми матеріалами і, ну, скажімо так, фоловерами, прихильниками. Тобто можете перенести весь свій вміст, контакти і підписників. Само собою, це набагато складніше, ніж от перехід від одного мобільного оператора до іншого. Проте це теж цілком технічно можливо, хоча і достатньо складно. Проте наявність кількох соціальних мереж, кожна з яких не може бути повним монополістом, при тому ці соціальні мережі і їх там власники, їх керівництво мають різні політичні уподобання, воно якраз і може призвести до того, що ви зможете знайти ту соціальну мережу, яка більше відповідає вашим схильностям, і будете впевнені, що саме в цій мережі у вас не буде тих обмежень, які були в тій мережі, звідки ви прийшли. От такі от три напрямки спроб боротьби з цензурою в інтернеті. Можливо, з'являться ще якісь. Можливо, ці всі три напрямки виявляться, ну, скажімо, недостатніми або, навпаки, недієвими. Проте процес йде, і необхідно, врешті-решт, знайти таку форму, щоб зберігати свободу слова і право людей на пошук достовірної інформації. На все добре.